Тиша, гнітюча й важка, обійняла Вороніж. В очах його мешканців невимовний біль та безмежна вдячність своєму земляку Дмитру Дзюбі за мужність, за свободу, за життя, яке обірвалось занадто рано. Дмитру, який доєднався до небесного воїнства назавжди 34.
Вже прилетіли лелеки. Вони не знають, що війна, що кляті орки злим чоботом топчуть українську землю. Між тим, пір'їнки з їх крил ніжно вкривають Україну надією. Лелечі крила несуть наближення перемоги, нашої перемоги. Весна, а у душах українців лютий, безкінечний лютий вже третій рік поспіль.
Ще не висохли сльози від прощання з жителем Вороніжу Сергієм Моїсеєнком, як нова страшна звістка про чергову втрату охопила селище.
Дмитро Дзюба. Він народився 28 серпня 1989 року у селищі Вороніж. Навчався у Воронізькій загальноосвітній школі номер 1 імені Пантелеймона Куліша. У 2011 році закінчив Сумський державний університет за напрямком підготовки економіка підприємства. Дмитро захоплювався технікою, комп'ютерами, спортом.
Як у всіх, були звичайні мрії і бажання.
Мріяв про власний дім, у якому буде жити зі своєю родиною та кількома дітками. З дитинства чоловік дуже цінував родину, був надійною опорою для батька та матері, турбувався про стареньку бабусю, постійно допомагав їй по господарству. Одним з сокровенних бажань Дмитра було, щоб старенька дочекалась його з війни.
Дмитро залишив по собі світлу пам'ять. Його життя, хоч і обірвалось занадто рано, було сповнено сенсу. Він прожив його яскраво, з щирими емоціями, залишивши після себе добрий слід.
Він був душею компанії, мав товариський характер і багато друзів. Намагався до всього ставитися з позитивом і оптимізмом. У будь-яку хвилину міг прийти на допомогу. Усі пам'ятають Дмитра як світлу, добру та прекрасну душею людину. Навіть на роботі він не втомлювався дарувати людям світло, адже працював в Сумиобленерго.
У травні минулого року чоловік став на захист батьківщини.
Військовий вишкіл отримав у Великій Британії. Бойовий позивний Дмитро обрав на честь свого рідного селища – Ворон.
Воював на Волновахському напрямку Донеччини. Коли мав нагоду зв'язатися з рідними, завжди заспокоював і підбадьорював їх. Після короткої відпустки додому у Дмитра була можливість не повертатися на службу через серйозні проблеми зі здоров'ям. Але чоловік твердо стояв на своєму, адже звик бути там, де потрібна допомога.
На фронті був вірним побратимом і товаришем.
Користувався високим авторитетом, нагороджений нагрудним знаком ветеран війни, учасник бойових дій. Наш земляк, солдат мотопіхотного батальйону Дмитро Геннадійович Дзюба загинув 3 квітня 2024 року під час мінометного обстрілу бойових позицій. Загинув як герой до останнього подиху, залишаючись захисником України. Йому навічно 34.
Світла душа хороброго воїна відлетіла на небо, доєднавшись до небесного воїнства. Ледь стримуючи емоції, до мікрофону підходили представники школи та влади, щоб висловити слова співчуття і подяки родині героя.
Він загинув, захищаючи країну, захищаючи кожного з нас. Він був дуже доброю, світлою, гарною людиною. Він поважав вчителів, гарно навчався. Його не можна було не любити, а його усмішка ніколи не сходила з обличчя. Доручаючи йому будь-яке завдання, ми були впевнені, він виконає його до кінця. Він завжди приходив на допомогу. І в цей нелегкий час для країни він не зміг стояти осторонь.
Дякуючи йому і всім нашим воїнам, Україна живе, Україна буде жити. І ніякий ворог нас не сконає. Сьогодні ми в останній путь проводжаємо Дмитра Дзюбу. Співчуття іще рідним і близьким. Дякуємо за захисника нашої батьківщини. Дякуємо всім воїнам, які боронять нашу рідну неньку Україну. Слава Україні!
Всією країною ми крокуємо до волі, свободи і перемоги. Дмитро, як і тисячі наших героїв, віддали за це своє життя, щоб ми могли жити в вільній, гідній країні.
Велика подяка батькам, вчителям, рідним за героя. Шана йому і вічна пам'ять. Слава Україні!
Нині воїни, які захищають рідну землю до останнього подиху і останньої краплі крові, відводять лихо війни від наших домівок.
Вони дарують нам весну і ніби просять посміхнутися. Вони гинуть, аби ми проросли зернину і плекали дітей, щоб життя не пішло з наших домівок, з України, щоб лелеки поверталися і кружляли у синьому мирному небі. І за це вони віддають свої життя, молоді, яскраві життя.
Вшановуючи пам'ять Дмитра Дзюби і його жертовну любов до України, присутні стали на коліно. Світла пам'ять про воїна житиме вічно в серцях його рідних, друзів та знайомих. Живим потоком люди стікаються до труни, щоб встелити її квітами та схилити голову в безмежному горі. Під звуки пісні «Плине кача» героя провели в останню дорогу.